Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Корисний відпочинок. Щодня ви ходите до школи, виконуєте домашні завдання, відвідуєте гуртки, маєте домашні обов'язки. За напруженого ритму життя потрібен регулярний відпочинок. Нехтування ним може призвести до перевтоми та виснаження організму. Стрес – це стан фізичного і психологічного напруження організму внаслідок реальної чи уявної загрози життю і здоров'я. Сильний і тривалий стрес спричинює погане самопочуття. Тільки но ви відчули симптоми надмірного стресу – відпочиньте. Найкращий спосіб для цього – зміна діяльності. Фізичну працю чергують із розумовою або з пасивним відпочинком, працею у приміщенні, з дозвіллям на свіжому повітрі, а роботу на дворі з відпочинком удома. Які є способи релаксації? Малювання, фізичні вправи, танці, ігри з тваринами, слухання музики, а також обійми, прогулянка на природі, тепла ванна, глибоке дихання. Додайте у свій чек-лист на кожен день одну вправу на релаксацію. А чи знали ви, що нічний сон найважливіший для здоров'я вид відпочинку? Недосипання негативно позначається на здатності зосереджуватися, запам'ятовувати, швидко реагувати, розв'язувати складні задачі, ухвалювати важливі рішення. Середня тривалість сну у вашому віці має становити щонайменше вісім або дев'ять годин. Щоб ваш сон був здоровим. Лягайте спати в один і той самий час. Провітрюйте кімнату. Спіть при температурі вісімнадцять-двадцять градусів. Вимикайте гаджети перед сном.
А як корисно відпочиваєте ви? Поділіться з друзями! Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!